В Україні запрацювали ялинкові базари, ялиці, смереки, сосни, що найбільше користуються нині попитом. Та скільки доведеться викласти за новорічну красуню, з'ясували наші кореспонденти.
В Івано-Франківську традиційний ялинковий базар розгорнули просто в середмісті. Зелені красуні тут на будь-який смак і гаманець.
Є така гарна, більша. Це, напевно, найдорожча така, 800 гривень. О, покажемо менші, є такі маленькі. Комусь на столик, як невелика квартира.
Яка ціна?
А така 200 гривень.
Ну, ялинка така коштує 900 гривень. Дивіться, така во, непогана. А, така за 300 гривень. Ціна залежить від красоти, від висоти.
Прикарпатець Петро продає новорічні дерева вже понад 30 років. Торік на торги їздив до Львова, цьогоріч залишився вдома. В асортименті ялиці, смереки, сосни. Всі родом з Верховини, придбані в місцевому лісництві. Ціновий діапазон від 3 до 1,5 тисячі гривень.
Користується ялиця і смерека. Ну, східний регіон приїжджі беруть більше сосну.
У нас соснів немає, у нас тільки ялинка і смирічка. То у нас переважно ялинку. Смирічку так рідше беруть, бо вони трошки скорше сипляться.
Порівняно з минулим роком вартість новорічних дерев майже не змінилася, а от попит упав. На годиннику вже полудень, а Петро продав лише одне деревце.
Нема тепер такого, аби се розходили гречі пиріжки, то минулися ті часи. Тепер трудно продати. Нема народу, нема покупців, не всі святкують. Під час війни багато людей не святкують. Допустимо, бо от у нас в селі, допустимо, навіть гірлянд не включає ніхто.
Обирає ялинку і харків'янка Дар'я разом з чоловіком. Багато років прикрашали вдома штучну, а від початку повномасштабного вторгнення взагалі не ставили. Не було настрою. Але цього року вирішили – святу бути.
Перед цим 2 роки ми не ставили ялинку. Зараз хочеться на щось таке краще сподіватися, тому сподіваємося <laughs> на щось краще. Знаєте, сосна – це ялинка мого дитинства, бо я народилась в Харкові. І коли переїхала до Франківська, то хочеться ставити таку більш місцеву, тобто ялицю.
Обирали насамперед за розміром, щоб була не дуже висока і водночас пухнаста.
В принципі, і ціна гарна, 550 гривень за ялинку, не дуже висока. В цілому гарні.
А ось для родини франківчанки Лілії жива ялинка на свята – непорушна традиція. Жінка щороку прикрашає до свят свою оселю.
Пахне Різдвом. Тоді, якщо в будинку є ялинка, мені таке враження, що тоді дійсно приходить Різдво. І хочу сказати, що минулого року я теж десь таку ж саму ціну купляла ялиночку. Так. Невелику таку, але теж таку ж саму ціну, як сьогодні.
Тим часом продавці зазначають, справжній ажіотаж на ялинки починається після 20 грудня. Єгор Бабак, Жанна Дутчак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.